Так, Stanley Says, Stanley Says, Стенлі говорить. Що Стенлі буде нам говорити робити? Це такий так само звичайний квест, наскільки я розумію. Квест з елементами хорора. Але мені чомусь здається такий хорор, що добрий день. Я кліп потім подивлюсь. Якщо гра вийде зранку, то да, буду зранку. Ви приїжджаєте на старе місце, заборонено років тому. Ви йдете самостійно, щоб перевірити цю. Блять, не встиг прочитати. Прокидайся. Якщо гра вийде в 7 ранку, то я прокинуся обов'язково, щоб зробити запис і швидко його зарендерити і закинути. Але вже там багато всяких уйобків грають, блядь, в неї. Ну, конечно, на стрімі. Так, що за підвал? Що за підвал? Куди нас, сука, доставили знову? Що нас вічно кидає по всім цим?
Hello. You're probably wondering why you just woke up in this strange place.
Там було цікаво, чому ви щойно прокинулися в цьому дивному місці.
Well, this is Stanley's world, a fun place where family and friends can play while the adults sit back and relax.
Ну, це світ Стенлі. Веселі місця, де сім'я та друзі зможуть грати, а дорослі сидять відпочивають.
Before we get started with anything, you are currently trespassing, so please make your way through the doors to the check-in.
Ну, це світ Стенлі. Перш ніж ми почнемо з усього, що ви зараз проходите, то проходьте, будь ласка, пробрати через двері. А ви ще менше не можете писати буквами тими?
Oh, wait, I forgot to mention, if you see a bear, like a mascot, just run.
О, почекай, я забув загадати. Якщо ти бачиш ведмедя, які талісмани, просто біжи. У
Anyways, go through the second door.
всякому разі. Якщо я бачу ведмедика біжати, куди біжати? Назад, вперед? Чи від нього? Shift of sprint. Є. Є. Олежа, привіт. Синє. Де червоний, блядь? Це що, червоний? Жовтий. Зелений, ні? Ага. Да, КБ. Да, КБ. Да. К. Б. Це що червоно, це рожеве якесь, ні? Remember to keep your first side clean.
Якщо бачите ведмедика, біжить. Куди біжати? А, я можу брати все, я поняв. Машинка. Ігрові апарати. Ні, так вони ж могли просто червоне зробити і все. Наче було вигадувати велосипед оцей. Так, ведмедика ми не бачили. Стенлі каже, що?
Ah, you made it.
Блять, не була, сука, чи ти кричиш?
Welcome to the check-in. Now, usually you would check in and make your way to Stanley's World, but the place is currently on lockdown, so a lot of the doors are closed.
Ви це зробили, ласкаво просимо до реєстрації. Як правило, ви зареєструвалися, пробралися до світу Стенлі. Але це місце зараз замикається, тому багато дверей закриті. Так я бачу ведмедика, мені бігти теж? Він казав, що якщо ми бачимо ведмедика, бігти. Так тут нічого немає. Опана. Рація. Що з нею робити? Націльтесь на ланцюг, потім натисніть, щоб зняти електроенергію на ньому, коротше, це. Який ланцюг? Де ви бачили ланцюг? Оце? Чи на ту штуку? Що відбулося, блядь? Де ще такий щиток? Що ми, блядь, відкрили? Господи, ну то що за важка гра? Дуже важко, то ігри не для мене. Ще може десь є така хуйня? Немає. Пустіть мене, будь ласка, ну чого ви починаєте? І так запригувати треба.
Єбать тут паркур, конечно. Ага, ні то. Тут, походу, херня якась, а не паркур. Так а що я ще не зробив, блядь? Що я пропустив? А, блядь, я шукаю, шукаю і в глаза їбуся не бачу, прикиньте. Єбать, лабіринт. Ви повинні слухати касетну стрічку, перш ніж робити мені більше нема, щоб слухати касетну стрічку.
My friend Bob, he died yesterday.
Мій друг Боб, він помер вчора.
It was 12 o'clock at night.
Вночі було 12:00 години, я все ще сумую за ним.
I've talked to some researchers and they said they thought it was Stanley.
Я розмовляю з деякими дослідниками, вони сказали, що думають, що це Стенлі, але Стенлі...
But Stanley isn't coded to do stuff like that. It's just a confusing moment for me. But just before he died, he told me when he did die, he wanted me to take a jump.
Для мене це заплутаний момент. Але перед тим, як він помер, він сказав мені, коли помер. Він хотів вмерти, да?
As if he knew he was going to die. Anyways, I guess I gotta calm down.
У будь-якому випадку я мушу заспокоїтись.
I'll get started on that.
Та розпочати це заново, да?
So, I guess by now you have the walkie-talkie device. It's called a power link.
Тож у вас, мабуть, є пристрій Walkie-Talkie.
It can transfer electricity by connection.
Це називається PowerLink.
He probably told you how it works by now.
Він може перевести щось там, він, мабуть, сказав вам, як це працює.
Anyways, there's one thing you need to know about it. Truthfully, it's a complicated device.
У будь-якому випадку є одне, що потрібно про це знати.
I mean, we made it complicated so random people at the place wouldn't know how to handle such a thing.
Правда, це складний пристрій, я маю на увазі.
I mean, if they're behind a wall, they cannot be connected. So, we created a sort of glass wall type unit.
Якщо за стіною води не можуть бути з'єднані, таким чином ви створили річ із типу чогось там.
Not sure what I would call it. Well, obviously, you can't go through it. So the device's electricity can't either.
Та давай хорош, не пиздіти, ну вже я поняв.
You should give it a try. Well, I gotta go do something.
Повинні спробувати, але я мушу піти щось робити.
Oh, and by the way, my name's Jay.
О, до речі, мене звати Джей.
I'll talk to you later.
Мені похуй на твоє ім'я.
Bye-bye.
Ти що? Що ви що? А, це так воно працює. Це значить, воно так працює, я поняв. Я поняв. Бля, ще одну касету слухати, ну сука, ну що ви з мене ту інформацію всюди зайобуєте?
Alright. Here we have the vents.
Добре, тут у нас є вентиляція.
Usually people use it for air conditioning and stuff, but personally, I used to use it to get around.
Люди використовують її для кондиціонування. Єбать, тут, та що ж ви, сука, мене...
It gets filthy quite quickly. You know, I almost got fired one time for being inside it, so I'm not really supposed to use it anymore.
Hey, my name is Andrew
Хай поговорять.
Lots of different safety hazards.
My father is Harvey World, the owner of Stanley's World.
So, let me read them to you, I guess.
He died not long ago. For some unknown reason, they took his brain and put it into Stanley, so Harvey can still be living in his
First of all, do not jump, because if you jump, it can break.
Я вже без вас справився з ліхтариком.
Had that happened to me a number of times, and let's just say it didn't end up very well.
thoughts, you name it.
Second, never, ever,
Well, people have been seeing Stanley
Бо що за лабіринти?
ever try to do anything stupid.
Наче вони мені треба?
some coding errors like I thought they were hallucinations, but it
It may get you killed, just like my friend. Just God rest his soul.
Бо я собі, звісно, два діалога включив одночасно.
Stanley also has a voice.
Як їх слухати взагалі?
He was a guy,
Number 3, there is a fire risk and health hazards due to some airborne contaminants.
but he said my like beware.
Бо там Стенлі ловушок по них вже понаставляв, лабіринтовських.
Some potential security risks. So, you know, just hold your breath or something.
He says stuff that seems like he's trying to help, but really, he's just trying to lure you into his own trap.
Такі лабіринти хуйнув нам.
I miss you, Bob.
Don't trust Stanley.
Я тільки що касети перелякався. Що робиться? Клас. О! О! Куди дзвонити, скажи краще. Ведмедик. Що робити далі? Які ідеї, блядь? А. Машинку взяла. Ще машинка є. Що вони роблять вообще? Де ще? Має, походу, бути ще одна, да? Кому віддавати? Куди класи? Кому віддавати? Що робити? Що, де ми є? Ага. Блядь, ще додуматись треба, що на стіл поставити.
Sorry, that happens. It's just a policy.
Вибачайте, що все трапилося, це просто політики.
Anyways, welcome to Stanley's World. The only way out is an emergency exit, which you will have to get to.
В будь-якому разі ласкаво просимо до світ Стенлі. Єдиний вихід – це надзвичайно вижити.
But don't worry, it's safe.
Але не хвилюйтесь, що це безпечно.
I think.
Думаю, в будь-якому випадку має бути важіль, щоб відправити світ Стенлі.
Anyways, there should be a lever to open the door to the right of the Stanley's World logo.
Конечно, і важель. Бля, я думав сюди проходити. Що мені тут запропонуєте в тому коридорі? Бля, тут, конечно, загадки прям шалені, блядь. Я не знаю, як їх відгадувати, чесно говоря. Дуже, сука, все важко. Дуже важкі загадки, я не знаю, це. Та, блядь, включишся ти чи. А, воно за стеклом. Як вони це роблять? Ось ці всі головоломки, це, конечно, ну, блядь, я не знаю. Так, де воно там є? Ой-ой-ой-ой, важко. Стенлі, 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 блядь, знущається над нами. Стенлі, сука. Що ти від нас хочеш, щось? Що ти там спрятав уже? Ага. Ага. Двері тут. Єбаний народ. Бля, хто джем малиновий розлив на коробки, скажіть мені, будь ласка. Це що, фабрика джема или що? Чому тут стільки цього? Що відкрилося? Що відкрилося? Бля, що за музика, сука? Стенлі, блядь. Не лякай мене, будь ласка. Так, а ти що, не знаєш, коли ти ходиш, що в тебе після нагрузки фізичної не хочеться їсти? Коли організм хорошо нагрузився, він їсти не хоче. Херня, як причому робота. Робота утомляє, а именно фізична нагрузка, вона дає це.
Так, єдине, що я тут. Це я не поняв, я заплутався. Сюди, да? А де він є тепер? Я думаю, я не знав, що робити, біжати чи дивитися, і чи до нього йти. Ви бачили Стенлі? Як виглядає? Це ведмедик, якщо що. Якщо що, це ведмедик Стенлі. То хто не знайом з ним. Бля, то може всі двері повідкривали тут чи ні? Ні, ще сюди, да, маю зайти. Ні, ну зграти ти вже не перебільшую, звісно, тут.
You need to run.
Та пішов ти нахуй! Я не можу бігти, алло, блядь. А що, і куди біжати? А куди треба було біжати? Козліна.
You need to run.
Туди, напевно? Да. Біжимо, блядь. Алло! Єбать, вогонь! Вогонь, дим! А як мені по... Він за мною біжить, прикиньте? Я зараз стрейфити буду. Опа, як кески. Туди, сюди. Жопа не згорить, не згорить. Я звалив? Єбать, я звалив, я красавчик, просто пиздец. Це так важко було, це так важко було, ви просто собі, сука, не уявляєте.
I can't let you leave so easily.
Я не можу дозволити вам так просто піти. Та пішов ти нахуй. Далі куди? Куди мені далі йти? Ти що, нахуй знущається з мене, чи що? А куди мав іти?
I can't let you leave so easily.
А, оця хуйня.
А, так. Боже мой. Я не дам тобі так просто уйти. Конечно, конечно, блядь, не дашивать. Це було, сука, простіше, ніж простого, блядь. Ви це бачили, ви були там, коли це сталося.
You saw it. You were there when it happened. The lights, the shaking, the crash. Stanley didn't scream.
Вогонь, тремтіння. Стенлі не кричав, він просто подивився на вас.
He just looked at you. Like he knew it would end this way. Like he was saying goodbye. The fire came after, but by then it didn't matter, because Stanley was already gone.
Пожежа почалася після того, до того до часу, що не мало значення, Стенлі вже пішов.
Not forgotten, just gone. And now, this place, this twisted, broken world, is crumbling with him.
Тепер це місце, це скручене, зламаний світ, воно руйнується з ним.
It was never meant to last. Not the lights, not the joy, not Stanley.
Це ніколи не мало на меті, не мало тривати ні вогонь, ні радість, навіть не Стенлі.
But if you listen closely, some say he's still there, waiting, waiting to
Якщо уважно слухати, деякі кажуть, що він все ще там очікує вас.
again.
А, Стенлі говорить, сука, безкоштовна гра, але в принципі ставимо лайк, чисто пробіжатися, поскринжувати і все. Тому всім дякую. Дякую, дякую, дякую всім. До побачення.